Сьогодні я завдяки Ігорю Федоровичу тут в Шостці, і саме у нас з ним спільний особистий прийом.
Ну, біда у всіх одна, ми це знаємо. І з цим пов'язано багато питань щодо аграрного сектору.
Підтримати аграріїв тут важливо.
Голова Зноб-Новгородської селищної ради Гончаров Петро Васильович.
Дуже приємно.
Це Зноб-Новгородська наша така многостраждальна громада, яка знаходиться фактично на передовій.
Да.
Ігор Федорович, проблема одна.
Не ушла вона. Вона не ушла. Я можу розповісти, як це було. Перед війною було договорено взагалі по Шосткинському великому району було зроблено 5 доріг. Значить, шоста дорога йшла від, це державна дорога, шостка, я її пам'ятаю, Т-1908, дорога, яка з'єднує Зноб-Новгородську громаду, селище з Шосткою.
Угу.
Там не проїхати, їм не швидка допомога не може доїхати, логістика доїхати, продукти і так далі.
Мешканців нашого міста і нашої громади, і взагалі всього району турбує таке питання з енергопостачання і теплозабезпечення на випадок виникнення всіляких форс-мажорних ситуацій. Чи може держава нам допомогти?
Саме Шостка, маємо специфіку таку.
Угу.
Якщо інші міста, вони там, скажімо так, у них енергозабезпечення зовсім по-іншому, і тепло. Тут, скажімо так, це ми попереджаємо, що це небезпечно для міста.
Ні.
Це треба взяти, купити цю генеруючу установку і просто придбати.
Ну так це ж питання.
А у міста не буде таких грошей.
А, вона дороговартісна дуже, так?
Да. Да.
Да, це дороговартісні такі установки, це такі величезні, які зможуть допомогти пережити зиму.
Тобто це урядове питання.
І в уряді є закупівлі такого плану. Але вони не звертають увагу на наше місто.
Я єдине, що можу, це проінформувати свого керівника, маю на увазі пана Лубінця, що це питання існує тут в Шостці.
Ми звертаємо.
З початку повномасштабного вторгнення кохана людина пішла захищати батьківщину, і 23-го року, 4 вересня, він загинув.
Угу. Угу.
А мною була создана петиція про Героя України
Як його прізвище?
Гузь Кирило Ігорович. Петиція набрала 25 тисяч голосів, але, на жаль, досі немає ніякого результату.
Тут є певна законом встановлена процедура, але ж з'ясувати цю ситуацію і надати вам інформацію ми зможемо.
Угу.
У меня муж пропал без вести более 5 месяцев назад. Я не знаю.
Були на зустрічах, які проводять там координаційний штаб, на зустрічах з родинами.
Нет.
Можемо тут в якомусь сенсі вам допомогти. Крім того, я можу вам обіцяти, що ми вас запросимо на зустріч.
С удовольствием.
Крім того, зустрічі такі проводить системно і Лубінець. Ви можете не їхати, ви можете бути присутні онлайн. Шостці саме в цьому статусі я перший раз пропонувала зробити такий спільний прийом, тому що він тут на території, безумовно, обирається не перший раз народним депутатом, і мені хотілося разом з ним почути, тому що для нього, і ви побачили, що до нього приходять люди з тим наболілим і з тими питаннями, які, може, мені не зразу сказали.
Законодавчі ініціативи закріплюються в Києві, але працюю і допомагаю людям тут, саме на цих територіях. Ми знаємо, що Шостка, Шосткинський великий район потерпає від постійної агресії, летять і ракети, і каби, і шахеди, і це відбувається щоденно. Я дуже вдячний, що саме сьогодні, проводячи прийом з громадянами, ми зустрілися з представником омбудсмана в Сумській області, з Мироненко Тетяною Євгенівною. Проблемні питання, як вижити в цю зиму. Ми кажемо і про дороги, і про певні категорії людей, які потребують допомоги. ВПО, переселенці, і по безвісти зниклим, і по підтримці військових – це найголовніше завдання. Все це, в принципі, було сьогодні обговорено і намічені шляхи вирішення питань.